Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших будинків, спокій близьких у ваших сильних, надійних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, здоров'я, е, професійних успіхів. Слава Україні, слава героям, слава З С У!
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли, як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам сталевої витримки, міцного здоров'я та незламної віри. Нехай Господь береже вас!
Дорогі захисники України, вітаю вас з Днем захисників! Бажаю вам всього найкращого, щоб ви перемогли і Україна була жива, і щоб ви не попали у полон.
Вітаємо з Днем Збройних сил України. Бажаємо здоров'я і перемоги. Поверніть всіх полонених додому.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Вітаю вас, військові! Сьогодні День захисників України, і я вам бажаю, щоб ви, ви перемогли, щоб все збулося, щоб ми перемогли. Україна перемогла. Слава Україні!